Мрії, обпалені війною. Ковальова Діана, Луганська область, Черкаси. Черкаська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер двадцять вісім імені Тараса Григоровича Шевченка. Перший день війни. День, який назавжди зруйнував моє життя. Прокинувшись зранку двадцять четвертого лютого, мама спокійно збирала мене до школи, а тато пішов на зміну, після якої він більше не повернувся. Потім ми почули вибухи і зрозуміли, що почалася проклята війна. Війна, яка залишила слід у кожного з нас. Ми сиділи в окупації, на прилавках магазинів все пусто. По дорозі, прямо під моїм будинком, їхали ворожі танки, везли гради та кулемети. Я, дивлячись на це, розуміла, що все це їде вбивати мого тата. Без світла, без води, без зв'язку ми просиділи в окупації півроку. Тато загинув, загинув справжнім героєм. Я пишаюсь тим, що я його донька. Після його смерті ми виїхали з окупації. Їхали дуже довго, дорога була тяжка. Зібравши все своє життя у дві валізи, ми розпочали нове. Моя мама, якою я пишаюсь, жінка-героя, смілива, відчайдушна, найкраща в світі. Моя мрія, мабуть, як і у всіх українців зараз, щоб закінчилась війна. Я хочу, щоб більше ніхто не пережив такого, як я, щоб кожен тато повернувся до своїх дітей. Мрії повинні збуватися.